Добре там, де нас немає. Ілюзія ідеального світу. Уявіть собі людину, яка постійно мріє про краще життя. Вона бачить ідеальний світ, де всі її проблеми вирішені, а бажання виконані. Цей світ може бути далеким островом, іншою країною, минулим або майбутнім. Але що, якщо цей ідеальний світ лише ілюзія? Це і є феномен «добре там, де нас немає». Психологічна схильність ідеалізувати те, що знаходиться за межами нашого досвіду. Ми часто перебільшуємо переваги чужого життя і недооцінюємо своє власне. Чому ми так думаємо? Причин може бути безліч. Порівняння. Ми постійно порівнюємо своє життя з життям інших людей, особливо в соціальних мережах. Бачачи лише відполіровані моменти, ми забуваємо про труднощі, з якими стикаються інші. Ностальгія. Минуле здається нам простішим і безтурботнішим, ніж теперішнє. Ми забуваємо про проблеми та труднощі, які відчували в минулому. Невідомість. Невідоме може здатися привабливішим, ніж відоме. Ми мріємо про пригоди та нові враження, не усвідомлюючи, що вони можуть принести і нові проблеми. Невдоволення. Коли ми незадоволені своїм життям, нам легше уявити, що в іншому місті все буде краще. Як розпізнати цю ілюзію? Ось кілька ознак, які можуть свідчити про те, що ви схильні до цієї ілюзії. Ви часто думаєте: ось якби я жив, ось якби я був, ось якби я мав. Ви постійно порівнюєте своє життя з життям інших людей. Ви ідеалізуєте минуле або майбутнє. Ви відчуваєте, що ваше життя неповноцінне. Ви концентруєтеся на тому, чого у вас немає, замість того, щоб цінувати те, що є. Як подолати цю ілюзію? Зосередьтеся на сьогоденні. Насолоджуйтеся тим, що у вас є тут і зараз. Цінуйте своє життя. Пам'ятайте, що у кожного є свої труднощі. Будьте вдячні. Зосередьтеся на позитивних аспектах свого життя. Перестаньте порівнювати. Порівняння – це злодії радості.
Подорожуйте. Подорожі можуть допомогти вам побачити світ у перспективі та оцінити своє власне життя. Але подорожуйте не для того, щоб втекти, а для того, щоб розширити кругозір. Розвивайтеся, зосередьтеся на своєму особистому зростанню та розвитку. Щастя – це не місце, а стан душі. Пам'ятайте, що щастя – це не місце, а стан душі. Воно не залежить від зовнішніх обставин, а залежить від вашого ставлення до життя. Не дозволяйте ілюзії «добре там, де нас немає», вкрасти ваше життя.